Вітаю! У цьому відео я покажу, як можна швидко вирішити проблему з правами доступу до файлів та папок. Така проблема може часто спостерігатися після перевстановлення операційної системи. Ось для прикладу у мене є папка з фото. Зараз я спробую якесь із них відкрити. Після спроби відкриття фото отримую наступне повідомлення. Схоже, ви не маєте дозволу на перегляд цього файлу. Перевірте свої дозволи та повторіть спробу. Для початку покажу, як отримати доступ стандартними методами. Викликаю на файлі контекстне меню і обираю Властивості. Натискаю на вкладку Безпека. Натискаю на кнопку Додатково. Натискаю на кнопку Додати. Натискаю Виберіть принципал. Пишу ім'я користувача. Для цього ви повинні його знати. Тобто це ім'я користувача облікового запису Windows. Натискаю на кнопку Перевірити імена. Натискаю на кнопку ОК. Ставлю відмітку Повний доступ. Натискаю на кнопку ОК. Натискаю на кнопку ОК. Ще раз ОК. Пробую відкривати фото. Бачимо, що фото відкрилося без проблем. Такий спосіб є довгим і не для кожного підійде. Зараз я покажу, як це можна зробити набагато швидше і простіше. Для початку необхідно завантажити та встановити ось цю утиліту. Натискаю на посилання для того, щоб завантажити програму. Обираю Відкрити. Для мене потрібний файл, де є надпис Windows 8. Я використовую операційну систему Windows 10, але ця програма буде без проблем працювати в цьому середовищі. Запускаю файл. Натискаю на кнопку ОК. Натискаю на кнопку Далі. Приймаю умови. Далі. Встановити. Фініш. Повертаюся до папки Пейзажі. Ось папка Захід сонця, у якій знаходяться файли, до яких я не маю доступу. Викликаю на ній контекстне меню. І обираю ось цю команду. Натискаю на кнопку ОК. Відкриваю папку. Можемо спостерігати, що доступ до файлів отриманий. Тепер всі фото будуть відкриватися без проблем. Зараз продемонструю.
Ось так просто можна відновити права доступу до файлів або до папок. На цьому буде все. До зустрічі!